Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господь говорить призначити пенсію багатодітним батькам і багатодітним мамам за те, що вони народили дітей. Державну пенсію призначати від часу народження третьої дитини і оплачувати пожиттєво все життя, незалежно від віку дитини, тому що чоловіки і жінки, які родили, вирішили взяти на себе цю відповідальність за виховання дітей і цей життєвий тягар, вони дуже важливі і для держави, для відновлення нації, і для Бога, для збереження душ. Тому таких людей треба підтримати. Вони абсолютно відрізняються від осіб, які прожили своє життя, своє задоволення, намагалися прожити без дітей, щоб їм було комфортно. На таких бездітних осіб треба накласти податок за бездітність. А батькам і мамам, які народили дітей, багатодітним батькам і багатодітним мамам, Господь говорить призначити державну пенсію. Це слово Господнє і Богу подяка. Амінь.